Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Радість Різдва. Скажіть, з чим у вас асоціювалося Різдво до війни? З ялинкою, з подарунками, з вихідними, канікулами, можливо, розпродажами в магазинах, з святковим столом, зустрічами з друзями, з родиною, з колядками. І зараз для багатьох із вас цих речей або немає, або вони чомусь не приносять для вас тої радості, яка була раніше. Але справжнє Різдво, воно не в цих речах. Справжнє Різдво, воно у Євангелії, у звістці про народження Спасителя. Я прочитаю слова ангела, яким він звернувся колись до пастухів. Він сказав, ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Різдво – це народження Спасителя. Це радість від тої надії, яку дарує для нас Господь. І незалежно від того, що ви зараз переживаєте, ви можете мати цю радість, якщо Ісус Христос стане вашим Спасителем і Його народження станеться у вашому серці. Я вже другий рік поспіль зустрічаю Різдво далеко від дому, на фронті. І швидше за все я буду зустрічати його десь в бліндажі зі своїми побратимами, з котом і з мишами. І сама ця обстановка, вона геть нерадісна. І просто по-людськи, дійсно, на серці смуток. І особливо він великий в тих людей, хто втратили на цій війні своїх рідних, чиє життя зруйнувала війна, хто зазнали так багато горя. І дійсно їм не до святкування такого якогось, як було раніше. Але це не означає, що ви не можете знайти радість Різдва. Більше того, я просто не маю інших слів потіхи, крім Євангелія для вас. Я не знаю, чим потішити тих людей, які пережили всі ці втрати. Я не знаю навіть, чим потішити свою родину, яка не бачить мене вже майже 2 роки, тільки по вайберу і якось там в короткій відпустці. Тому я хочу звернути вашу увагу на суть самого Різдва, на його серце, яким є Ісус Христос.
Я не закликаю вас гульбанити, влаштовувати якісь пишні святкування. Я хочу, щоб ви просто в тиші подякували Богу за народження Спасителя, щоб оця така тиха, але дуже глибока радість, вона поселилася у вашому серці і допомогла подолати вам всі ці болі, втрати і переживання. І щоб ця радість, вона була вічною, так як вічний Христос. Нехай благословить вас Господь, щоб Він був вашим Спасителем, вашим Господом і вашою радістю, яку у вас не зможе відняти ніхто. Тому вітаю вас з Різдвом, бажаю вам миру, перемоги і прощення, і надії, і радості у Христі. Христос народився, славімо Його!